Привіт! Сьогодні поговоримо про таку ситуацію. Наприклад, ви керівник, вимагаєте від співробітників результату, ну, але вони не можуть його дати, тому що там не мають чіткого плану дій. І, ну, наприклад, своє бажання там досягти якоїсь мети працівник помилково вважає там за планування. Тобто бажання, він думає, що це є план. У підсумки, у підсумку плани компанії починають руйнуватися, бізнес стоїть на місці, ви втрачаєте гроші. Ну, дивіться, давайте розберемося. Людина може бути причиною чогось або наслідком. Причина, ми, якщо ми причина, ми самі вирішуємо, що там і як, і навіщо це буде відбуватися. А наслідок – це коли за нас вирішують якісь там певні обставини або там хтось інший. Ну, наприклад, там захотів зробити продаж, спочатку підготувався, правильно виконав там всі етапи продажів, продав, красавчик, ти причина. Захотів зробити продаж, щось зробив, непонятно що, отримав поразку. Ти вже наслідок. Дивіться, для того, щоб отримати бажаний результат, людина має бути причиною. І важливо, щоб кожен співробітник мав докладний план. Він там мав конкретний перелік завдань, який там, алгоритм певних завдань, да, який призведе до отримання потрібного результату. А у кожного завдання має бути чітке формулювання е- кінцевого продукту, типу результату діяльності. Крім того, план дозволяє оцінити пріоритетність завдань. Тобто ми в першу чергу маємо зрозуміти, що із цих, із переліку тих всіх завдань саме важливіше. Перевірено особисто, як тільки планування співробітників входить у звичку, ефективність їхньої роботи значно збільшується. А, звичайно, навантаження на керівника зменшується. Співробітники більшою мірою починають ставати причиною, як і вся компанія, і що в підсумку дає можливість рости компанії, адже кожен ефективніше виконує свою роботу і з переліку тих всіх, тої всієї каші вибирає саме основне. І отже, висновок, щоб компанія розвивалась, кожен співробітник має бути максимально продуктивним. А для цього у нього має бути план на тиждень. Рекомендую впровадити планування для себе в першу чергу, для своїх співробітників. І як наслідок, ефективність вашої роботи зросте безмежну кількість разів.